Сьогодні ми презентуємо проект «Свої», який працює в рамках літературного марафону «Відсіч». Завдання нашого проекту – це презентувати літературний альманах «Відсіч», який ми нещодавно видали. В цьому альманасі зібрано понад 50 робіт авторів з трьох конкурсів літературного марафону. В Житомирському державному університеті імені Івана Франка ми сьогодні організовуємо зустріч із автором, аспірантом університету Богданом Дроздом, який є лауреатом другої премії в номінації «Проза». І на його оповідання студенти кафедри мистецької освіти підготували цілу інсценіровку. Таким чином, ми хочемо донести до молоді ну, їхню думку, наприклад, їхнього там одногрупника, колеги, і залучити їх, сказати, що долучайтеся, у нас багато проходить конкурсів, у нас багато проходить заходів, ми хочемо почути вашу думку, ми хочемо створювати ком'юніті з молоддю і також додатково хочемо популяризувати наших авторів як вдячність за те, що вони разом з нами. Література сьогодні у нас в країні стала дуже потрібною, дуже популярною. Сьогодні письменники стають селебриті. І ми все для цього працюємо, щоб наші житомирські, Житомирського регіону письменники, поети ставали популярними. В першу чергу у нас, ну і на світові масштаби. От таке наше завдання.
Ні на що не очікував, ні на що не сподівався, але був дуже приємно вражений. Загалом це про життя і про смерть. Я не знаю, як це сформулювати в двох словах. Це дуже обширна тематика різних ідей, текст в тексті і так далі. Дуже багато різних персонажів, поворотів, і, по суті, це історія життя від початку до його завершення, від дитинства до старості. І все, що об'єднує всі ці процеси, це лише один момент. І тому твір і називається «Момент». Саме про це мій твір, про момент. Я збираюсь продовжити твір. Насправді це задумка про триптих, і це лише одна частина із трьох різних по стилістиці, але однакових по сенсу творів. Дуже круто, що у нас зароджується знову Житомирська школа літератури.
У спальні стоїть два ліжка з матрацами, а у самому верхньому куті кімнати на рівні з підборіддям висить ікона у дерев'яній, перетягнутій металевим пласилом масивній рамці.
Зверху вона покрита вишитим рушником.
На кожному підвіконні стоять квіти. У вітальні, як символ минулої епохи, стоїть старенький, порізаний ножем письмовий стіл. Туалет і ванна стандартні, хіба що без пральної машини і решти надлишків сучасної цивілізації.